Друзі, сьогодні я покажу вам самий секретний об'єкт Чорнобиля та один з самих таємних у радянській Україні. Коли ця штука працювала, тут була сувора військова охорона, яка стріляла на ураження, якщо ви б сюди пробралися. Навіть підходити на декілька кілометрів сюди було заборонено. І як мінімум це призвело би до допитів у КГБ, а можливо і закінчилося б трудовим табором для вас або реальним сроком у тюрмі. На під'їздах до секретного містечка Чорнобиль-2 навіть були таблички, на яких було написано «Стій! Ведеться вогонь на ураження». Радянські люди, звичайно ж, бачили цю антенну з навколишніх сіл. Не побачити її було неможливо. Навіть зараз майже з всіх куточків Чорнобильської зони ви можете побачити гігантські антени. Але радянські люди були зашугані, вони не задавали запитань. Ходили чутки, що це якийсь комплекс дальнього радіозв'язку, а на мапах це взагалі було звичайним піонерським табором. Але насправді все було набагато серйозніше. Давайте пройдемось і подивимося з вами на це зараз, коли вже нема ніякого Радянського Союзу і ніякого грифу «секретно». Навіть охорони сьогодні тут немає. В СРСР працювали над системою раннього попередження про ракетний напад для своїх балістичних ракет системи в 1960-х роках. Але більшість систем були прямої видимості, які були корисні для рейду, аналізу і перехоплення. Жодна з цих систем не мала потенціалу для забезпечення саме раннього попередження про запуск, що дало б обороні Радянського Союзу більше часу для вивчення способу атаки і створення плану відповіді. Комплекс «Дуга», який ми зараз бачимо і будемо досліджувати, він складався з двох антен. Ми зараз знаходимося в Чорнобилі, в Чорнобильській зоні, містечко Чорнобиль-2, і тут розташовувався прийомний вузол. Тобто прийомна частина, яка ловила сигнал, який запускався в 50 кілометрів звідси, в Чернігівській області, у секретному також містечку, який називався Любич-1, біля села Клонов та Розсудов. Окремо була, тобто, дуга передатчик і дуга прийомник. Був навіть такий цікавий випадок, я не знаю, легенда, чи це було реально. Уже коли працювала дуга, коли вона була поставлена на бойове чергування, супутники радянські виявили масовий запуск міжконтинентальних балістичних ракет з території США в напрямку Радянського Союзу.
І одразу ж командувач військ зв'язався ж з начальником комплексу «Дуга», я не знаю, чи цим саме, чи всіма трьома комплексами, двома в Україні і один на Комсомольській на Амурі на Росії, який був. І попросив звірити дані і дати підтвердження тому, що стався напад на територію Радянського Союзу. І той перевірив на Чорнобилі 2, все бо там було стабільно. Ну, тобто ніяких запусків не було. І теоретично, якщо не було б комплексу Чорнобиль-2, який один кажуть, що працював, другий кажуть, що він дуже-дуже глючно працював, скажімо так, і міг виявити тільки масові запуски ракет, а не поодинокий запуск. І ось є така легенда, що якби тоді не перевірили інформацію про масовий старт ракет цих ядерних через глюк супутників, то, можливо, б нас з вами вже не було, вже б ядерна війна була б позаду і кінець людства. Саме вдаватись в подробиці роботи самої антени, а сьогодні я хотів би вам показати саме містечко Чорнобиль-2. Тобто це було закрите містечко, в якому жили офіцери, солдати та їх сім'ї. Тобто тут були звичайні будинки, квартири, в яких жили люди, свої сім'ї тримали. І цим людям було заборонено без надзору КГБ взагалі виїжджати кудись за територію цього комплексу. Тому що це була секретна робота і треба було унеможливити витік інформації будь-якої про це місце якимось третім особам, цивільним, наприклад, або шпигунам з інших країн. Тому тут все було серйозно, тут була своя інфраструктура, тут є і медзаклад, тут є дитячі заклади, дитсадок, школа є, є гостиниця, є пожарна частина своя тут, котельня є для обігріву. Тобто це мініатюрний городок, який сам себе міг забезпечувати. І, до речі, що цікаво, що люди ж, які тут жили, вони теж хотіли якби, в соціальному плані якось відчувати життя, да, спілкуватися з якимись родичами своїми хоча б. І пошту, яку присилали сюди на Чорнобиль-2, вона йшла в місто Чорнобиль, яке не було секретним, яке розташоване буквально там в 10 кілометрах звідси, на вулицю Шкільна. Але поштарки знали, що вулиці Шкільної в Чорнобилі не було. І це означало, що якщо лист приходив на вулицю Шкільну, його треба було відправляти сюди на Чорнобиль-2, в секретне містечко. Ось такий є цікавий факт. Зараз ми з вами ходимо по медсанчастині. Оце медсанчастина була.
А оце у нас звичайні п'ятиповерхові будиночки з квартирами, де були розквартировані офіцери та їх сім'ї. І так, ми заходимо в квартиру. І, наприклад, на відміну від прип'ятських квартир, в яких були винесені всі там лічні речі людей, всі особисті речі, тут ці речі, одежа, взуття, бачите, все на місцях. Ну як все, не все, звичайно, на місцях, але видно, що тут вже не так сильно мародерили, це, напевно, вже не мало такої особи цінності, та й охорона тут була з перших днів евакуації жителів і створення зони відчуження. Ось газетка про Челленджер щось написано, тобто, бачите, тут навіть юриспруденція була тематична. Про ПВО, про польоти, про старти ракет там і все таке. Ось фуражечка, до речі, на вид КГБшна. Можливо, якийсь КГБшничок тут жив. Обої вже опадають, як бачите, але частина ще на місцях. І ми можемо бачити, який був, ну, які стіни були, який був інтер'єр. Меблі позабирали звідси. Причому є інформація, що сама Москва, а це проєкт був чисто московський, москальський, сама Москва і позабирала звідси не тільки прилади, комп'ютери старі ЕВМ, дуже дорогі на той час, і всі інші електричні дорогі штучки зі самої станції, а й позабирали і навіть меблі звідси, з цих квартир. І повезли на інші радянські та вже зараз московські військові частини. Туди це все. Ну, а всякий такий непотріб, бачите, як склянки після різних напоїв, бутилочки і все інше, воно позалишалося. Ось як бачимо, комуністична література. Да, по-любому тут жив якийсь гебіст. І цей весь комуністичний шлак, як губка Боб впитував в себе просто. Всмоктував в себе оцю всю пропаганду радянську. Ну, тоді по-другому і не можна було. Ти або слідуєш партії, або мовчиш в тряпочку. Але або якщо комусь проговоришся, або публічно щось скажеш, то поїдеш на лагеря. Таке життя було в Радянському Союзі. Не можна було мислити та допускати навіть якихось мислей та почуттів проти влади тоді. Ну, як і зараз на Росії, в принципі. Ось бачимо якийсь конспект, але це не дитячий зошит, це вже суто конспект якогось, напевно, учня. А на цьому комплексі також і обучали, і навчання проходило в роботі. Під дугою, там під самою антенною є навіть ціле величезне здання, в якому є учбові класи.
Ось погони навіть бачимо. Це одна та сама квартира, я так розумію. До речі, хто пам'ятає таку іграшку? Я пам'ятаю отаку ось безсмислену якусь іграшку на колесах. Теж з дитинства. Взагалі, коли гуляєш по цим радянським заброшкам, то згадуєш деякі речі з дитинства, які і у тебе були в кінці 80-х, початку 90-х. А саме цей час саме я застав. Ну, я ріс у 90-ті. Житомирська якась горілка. Що там було? Бачите, горілка, газети. Ні, ну телевізори вже теж були, не у всіх, напевно. Радіо. І оце 24 години на добу звідти віщала Москва. Несли ахінею свою радянську. Ну, добре, що це все закінчилося, і ми зараз можемо у вільній країні подорожувати по таким місцям і згадувати, як воно було, і казати, що слава Господу Богу, за слава Ісусу Христу, що цього вже нема, радянської цієї тоталітарної машини, тюрми народів. Але це чисто моя думка, друзі, ви можете з нею бути не згодні. Можливо, хтось із моїх глядачів любить Радянський Союз, то не ображайтесь. Це ваша особиста думка, і у вільній країні ми можемо вільно цими думками ділитися. Так, зараз ми з вами переміщаємося у школу. Це один з найзбереженіших об'єктів у містечку Чорнобиль-2. Така ж сама школа, ну, схожа є у містечку Любич-1 на Чернігівщині, там, де був передаючий центр. Але там вона вже просто в дестрої, вона повністю майже знищена. Тут же школа збереглась непогано. Напевно, добре дах перекрили перед аварією. Тому це все не так сильно протікає і не так сильно промерзає взимку. Тут ми можемо побачити навіть шкільні парти. Отакі стільці. Цілі вікна, до речі, майже скрізь. Отакий сейф. Звісно, що він вже скритий. Шукали там гроші, золото, можливо, зброю якусь шукали мародери. А можливо, самі радянські ці офіцери, коли звідси тікали від радіації, можливо, самі просто все своє позабирали. Саме цінне.
Ну, а школа, ну, що їм в школі брати? Оці ось прилади для уроків фізики, там, конспекти, таблички всякі. Ну, на що воно треба? Ну, кому ти його це продасиш? Воно цінності особо ніякої не мало. І зараз немає. Ну, зараз воно тільки історичну цінність має. Реле універсальне. Це кабінет фізики або кабінет хімії, судячи по цим пробіркам. Просто, можливо, щось переміщали тут між цими кабінетами вже любителі фотосесій, фотографи різні. З кожним роком, звісно ж, це все починає гірше і гірше виглядати, тому що час бере своє. Ніхто за цими будинками, будівлями не слідкує, ніхто тут нічого не відновлює. Воно ось так от, як пройшло вже 38 років, отак воно тут і залишається. Звичайно ж, було б круто, якби звідси ніхто нічого не мародерив, і ми могли, заходячи сюди, бачити дійсно застиглий час та дію природи і часу, яка вже б природньо це все якби знищувала і поглинала. Все, що людина зробила. Ну, для мене це просто подорож у минуле і навіть у те минуле, в якому я навіть іще й не вспів пожити. Тобто це ж 86-й рік, більше тут уже нічого не було. Тут, звичайно, була охорона, але як комплекс, як дуга вже, воно не працювало. Якщо в Любичі 1, там, де був передатчик, там військова частина була ще, ППОшна, наскільки я знаю, до кінця 90-х. Зараз там вже концентратор мігрантів, і по прямому назначенню воно вже давно не працює, як і тут. Ось станочок якийсь. Якісь чани, можливо, тут якась міні-пекарня була, може хліб пекли. Понятно, що городок снабжався окремо, постійно сюди снабження їздило, але тут теж були невеличкі такі. І хліб, і булочки якісь робили. І ферма навіть була поросяча, тут теж неподалеку, десь в 2 кілометрах від дуги. Теж за колючим дротом, за парканом, це ж секретне. Нічто не забито. От теж, як і скрізь у радянських школах, були такі куточки, де розказували про так звану Велику Вітчизняну війну. Насправді Другу світову, розв'язану як і Радянським Союзом, так і нацистською Німеччиною.
Цікаво, цікаво, друзі, полазити тут, погуляти. Особливо, коли ти тут самовольно, нелегально, без екскурсій. Так, тебе може поймати охорона також, і ми зараз також гуляємо. Але коли ти на легальній екскурсії, на звичайній, то всередину не кожен екскурсовод і пускає. І точно ненадовго. А отак самому, ось, до речі, дивіться, тетрадка, зошит. Місто Чорнобиль написано. Ніяких Чорнобилей 2. Тобто секретність повна була. Домашня робота, бачите, навчались на російській мові. Нав'язували російську мову тоді. Ну тут це і не дивно, тому що це суто око Москви, так зване, цей комплекс. Москва захищала свою владу таким чином. Тому тут, звичайно ж, вчили тільки на російській. Бачите, як вони гарно збереглися, ці всі таблічки. Шифри, бачите, навіть шифрам якимось вчили. Це кабінет математики. Можливо, навіть тут була спеціальна підготовка для майбутніх військових і робітників цієї частини та взагалі. Ну, готували, коротше, дітей під військові вже потреби, скажімо так. Можливо, навіть в майбутньому планували цих дітей і залучати до роботи на цьому ж комплексі, на Дузі. Ну, взагалі моторошно, якщо ти перший раз в Чорнобильській зоні, якщо перший раз ти на такій закинутій локації, ти розумієш, що ти в повністю секретній, вообще, в секретному містечку, в який би ти ну ніяк не попав би, якби ти був у Радянському Союзі. Навіть якщо б ти був військовим, то не факт, що ти навіть фаховим військовим, ПВОшником там якимсь, після якоїсь військової академії, не факт, що ти потрапив би до якоїсь такої частини, яка була секретна. Сюди відбирались чисто таких людей, у яких там до 5-10 коліна ніхто не був зашкварений, там, ніхто не був ворогом народу, там, ну таке, ви самі розумієте. Хто повністю слідував програмі партії, повністю був комуністом на всі 150% від 100. Тільки такі офіцери потрапляли на такі секретні частини. Просто-напросто для того, щоб вони нічого не розтренділи ніяким цивільним і ніяким шпигунам та ворожим на той час агентам американським не передали. Хоча американці все це, звичайно ж, знали.
До речі, цей комплекс американці назвали російський дятел, тому що потужний сигнал, який він випромінював, він у радіоприймачах в Америці на там определенних частотах мав такий стук. Таку мав поміху, як стук дятла. І американці назвали цю фігню, дугу цю, російський дятел. У американських газетах воно називалося Russian Woodpecker. І були статті цілі про цю штуку. Були там всякі теорії змови навіть, що це типа якась випромінювач, який мав якийсь психоактивний сигнал та типа таким чином мав налаштовувати західний світ під радянську пропаганду. І тільки вже в 89-му, може, році вже почало просачуватись ця інформація, для чого, собственно, був створений цей комплекс. Ну, я маю на увазі для радянських людей. Американцям там і західному світу їм з самого початку було понятно, що це таке. Це, до речі, котельня. Тут нагрівалася вода, подавалася, я не знаю, чи була гаряча вода в квартирах, але опалення було саме з цієї котельні. Опалення квартир та взагалі всіх будівель. І, друзі, не ображайтесь на мою українську, я тільки перейшов на неї. У мене є великий російськомовний канал на 200 тисяч підписників, але я його закинув, я не хочу більше робити контент російською. Я повністю перейшов на українську, тому деякі слова підзабув зі школи, тому вибачайте, я постараюсь виправитися і нормально вже розмовляти українською та вести канал. Якщо вам сподобався відос, підтримайте, будь ласка, лайком, напишіть, будь ласка, будь-який свій коментар. До речі, напишіть, може хтось із вас дивиться, у когось були родичі, можливо, хтось був зв'язаний з цим радіокомплексом, саме з дугою, з секретним комплексом. Хто б міг би дати якусь ще цікаву інформацію, можливо, якісь ще факти цікаві є. Тому що для мене це дуже цікава тема, але я дуже мало людей поки що знайшов, хто був там, хто там працював. Ну, офіцерів я взагалі не знаходив, я знаходив там прибиральницю, водія, якогось кухаря, тобто якихось людей, які не мали доступу саме до роботи комплексу «Дуга». І обов'язково в мені багато є чого вам розказати, багато є матеріалів Чорнобильської зони. Тобто підписуйтесь на мій канал, тут буде все саме цікаве з Чорнобиля. Всім, друзі, гарного дня, слава Україні, вперед до перемоги. Надіємося, що скоро все буде у нас добре.